Вибір, коли його нема. В обласній науковій бібліотеці відбулась творча зустріч з українською письменницею та волонтеркою Людмилою Охріменко. Харківська літераторка презентувала місцевим читачам відразу три книжки: «Далека блакитна далечінь», «Люлечки дарувальники слів» та «Волонтерські історії».
Вантажити і розвантажувати волонтерські буси може будь-хто. А я повинна нарешті повернутися до своєї основної справи, писати книжки і пропагувати їх серед там, де опинилась. Там будь-де це мій дім, це моя Україна, і от саме з її руки я так і почала тут таку практику презентацій, бо думала, що моя творчість, вона нікому не потрібна на війні, і потрібно дійсно, потрібні мої руки, потрібна моя сила, моє здоров'я, щоб забезпечувати фронт. Ну, власне, я цим і займаюся і досі. І іноді ще виїжджаю на передову, хоча ще дуже, вже дуже важко трошки мені.
Для авторки нинішня презентація особлива. Зізнається, вперше написала саме для дітей. Виявляється, це нелегко, адже в книгах для маленьких вагоме значення мають ілюстрації. Письменниця нове видання називає бойовим, позаяк у друкарню, в якій верстали книгу, влучив ворожий снаряд. На щастя, наклад зберігся.
Чесно вам скажу, я більше ніколи не буду писати дитячих книжок. Тому що дитяча книжка – це, це страшне, це дуже важко, це сорок вісім сторінок, один рік роботи. Розумієте, дитяча книжка – це найперше, це художник. Тому що дитина, коли читає книжку, вона хоче побачити картинку. А художник – це, знаєте, дуже непроста справа, тому що художник мусить тебе зрозуміти. Художник повинен відчути твій текст так само, як і ти. І ти мусиш це все узгодити з ним. Плюс у мене в цій книжці є співавторка Євгенія Пірок. Вона працює в обласній дитячій рівненській бібліотеці. Вона професійна дитяча письменниця. Я до неї звернулася, бо я не дитяча письменниця. Вона мені допомагала.
Найважливішим авторка вважає волонтерські історії. Це розповіді про те, як харків'яни робили вибір після дві тисячі чотирнадцятого року. І про те, як уся країна після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року жодного вибору вже не мала.
Ми мусили об'єднатися, згуртуватися. Хтось сісти за кермо, хтось стати і почати плести сітки, хтось донатити, хтось заробляти і утримувати свої колективи, хтось допомагати переселенцям, хтось взяв до рук зброю. Тобто вся моя країна і друга частина цієї книжки саме для мого народу, в який я закохалася після двадцять четвертого лютого ще більше, це саме про нашу доброту, нашу, нашу силу духу, Про те, що ми би і, напевно, перемога не може відбутися, якщо ми не об'єднаємося, якщо ми не згуртуємося і якщо ми не забезпечимо абсолютно надійний тил і допомогу нашому фронту.
Кошти від продажу власних книг пані Людмила передає на фронт. У такий спосіб допомагає українській армії. Наразі авторка збирає кошти на автівку для двадцять восьмого окремого механізованого батальйону, який боронить Харків. Лілія Буцяк, Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.